Дієві стратегії лідерів. Під таким гаслом проходить цьогорічний Business Wisdom Summit. Програма саміту включала сім насичених панельних дискусій з топ-спікерами, офлайн-нетворкінгом для більш ніж шестисот учасників. Запити бізнесу з часом змінюються та підлаштовуються під ситуацію в Україні та світі. Бізнес працює поруч із армією. Донати, техніка, захист – усе це також частина корпоративної відповідальності. Один із прикладів – проєкт «Атлас». Його мета – закрити лінію фронту засобами радіоелектронної боротьби, аби наші військові не потерпали від ворожих дронів.
Це дуже така нешвидка штука. Звісно, що нам би хотілося вмить за місяць зібрати п'ять мільярдів і закрити всі необхідні потреби. Але тисячу триста кілометрів фронту самі себе не закриють, і краще короткими кроками, аніж взагалі ніяк. На сьогоднішній день у нас долучилося більше двадцяти різних партнерів.
У дві тисячі двадцять другому році український бізнес вчився виживати, у дві тисячі двадцять третьому адаптувався, а сьогодні вже інвестує, захищає і допомагає фронту. В умовах війни бізнес став не лише рушієм економіки, а й частиною великого спротиву.